Вітаю! Давайте почнемо з прикладу на повторення, аби остаточно в усьому розібратися і потім вже плавно перейти до вивчення нового матеріалу. Якщо ви добре засвоїли матеріал минулого уроку, то розв'язати цей приклад ви точно зможете. Минулого разу ми, здається, останнім множили чотирицифрове число на одноцифрове. А тепер давайте спробуємо помножити п'ятицифрове число. Припустимо, нам потрібно шістдесят чотири тисячі триста двадцять дев'ять помножити, подумаю, яке ви гарне число підібрати, помножити на чотири. І я зараз вам покажу, що множення п'ятицифрового числа на одноцифрове нічим не відрізняється від множення чотирицифрового або навіть двоцифрового числа на одноцифрове. Просто доведеться рахувати трохи довше. Отже, починаємо з множення чотирьох на дев'ять. Чому дорівнює чотири помножити на дев'ять? Це тридцять шість, вірно? Те ж саме, що й вісімнадцять помножити на два. Так, тридцять шість. шість пишемо, а три запам'ятовуємо, тобто переносимо до розряду десятків. Далі ми множимо чотири на два. І ще нам потрібно буде додати ось цю трійку. Так і запишемо чотири помножити на два і плюс три. І насамперед ми виконуємо дію множення. Множення передує додаванню згідно з порядком виконання дій. Отже, чотири помножити на два – це вісім, і вісім плюс три – одинадцять. один пишемо і один запам'ятовуємо, тобто переносимо до розряду сотень. Потім ми чотири множимо на три. І ще потрібно буде додати до цього добутку одиницю, яку ми запам'ятали. І дорівнює це дванадцять плюс один, тобто тринадцять. три пишемо, а один запам'ятовуємо. Далі ми множимо чотири на чотири. Отже, чотири помножити на чотири, і ще ми маємо додати одиницю, яку ми запам'ятали з минулого добутку. чотири помножити на чотири плюс один, і дорівнює це шістнадцять плюс один, тобто сімнадцять. сім пишемо, а одиницю знов-таки запам'ятовуємо. Так, ми вже закінчимо. Тепер залишилося помножити чотири на шість і додати до добутку один. Чому це дорівнює? чотири помножити на шість – це двадцять чотири, а двадцять чотири плюс один – це двадцять п'ять. Пишемо сюди п'ять, а двійку вже переносити нікуди, отже двійку ми теж запишемо сюди. Таким чином, шістдесят чотири тисячі триста двадцять дев'ять помножити на чотири дорівнює двомстам п'ятдесяти семи тисячам трьомстам шістнадцяти. А для чого ці крапки, спитаєте ви? Насправді вони нічого не означають, просто з ними легше прочитати число. Кожні три розряди числа, починаючи справа, я відокремлюю крапками. Все, що стоїть зліва від крапки, це тисячі. А якби я поставила крапку тут, перед двійкою, то зліва від цієї крапки були б вже мільйони. Тобто з цими крапками набагато легше прочитати число. Якщо вам все це зрозуміло, то тоді ви вже готові розв'язувати і складніші приклади. Я хочу сказати, що спосіб розв'язання залишається тим самим, хоча й додається ще один крок. Раніше ми множили багатоцифрові числа на одноцифрові, а зараз я покажу вам, як множити багатоцифрові числа на двоцифрові. Скажімо, нам потрібно тридцять шість помножити і тепер замість одноцифрового числа я візьму двоцифрове, помножити на двадцять три. Ось так. Розпочинаємо множити так само, як множили б, якби замість двадцяти трьох було просто три. Поки що можна не звертати уваги на двійку. Отже, три помножити на шість – це вісімнадцять. три помножити на шість – це вісімнадцять. вісім пишемо, одиницю запам'ятовуємо. Далі три помножити на три – це дев'ять, і ще плюс один. три помножити на три і плюс один. дев'ять плюс один – це десять. нуль пишемо, а одиницю переносити вже нікуди, тож одиницю також записуємо тут. Але це ми виконали лише першу частину завдання. Ми розв'язали приклад тридцять шість помножити на три. Давайте запишемо ось тут. тридцять шість помножити на три дорівнює ста восьми. Це поки все, що ми обчислили. Але ось тут є ще двадцять, тому потрібно ще з'ясувати, чому дорівнює двадцять помножити на тридцять шість. Ця двійка ні, це ніщо інше, як двадцять. І щоб показати, що це насправді не два, а двадцять, ми записуємо нуль ось тут. Трохи пізніше я поясню, навіщо ми це зробили. А зараз множимо два на тридцять шість, так само, як до цього множили три. І результат ми почнемо записувати звідси, справа наліво. два помножити на шість, ну це легко, дорівнює дванадцяти. два помножити на шість дорівнює дванадцяти.
два пишемо, а одиницю запам'ятовуємо. І ось тут ми повинні бути дуже уважними, тому що ось ця одиниця, вона залишилася від попередніх обчислень, її потрібно закреслити, щоб не переплутати. Так, що робимо? два помножити на шість – це дванадцять, два пишемо, а один запам'ятовуємо. Попередню одиницю ми закреслили, щоб не заплутатися, і тепер потрібно два помножити на три. два помножити на три – це шість. І ще плюс один цю одиницю ми перенесли з минулого добутку. Отримуємо сім, тобто два помножити на три плюс один – це дорівнює сім. Отже, у другому рядку у нас сімсот двадцять. Це добуток двадцяти і тридцяти шести. Давайте це запишемо. тридцять шість помножити на двадцять дорівнює сімсот двадцять. І тепер, думаю, ви розумієте, чому ми записували ось цей нуль. Якби ми цього не зробили, то вийшло б сімдесят два, а не сімсот двадцять. А сімдесят два, в свою чергу, це тридцять шість помножити на два, а не на двадцять. Це не просто двійка, це двійка в розряді десятків, тобто це двадцять. Ми насправді множимо тридцять шість на двадцять. Ось чому тут має бути саме сімсот двадцять. Отже, тридцять шість помножити на двадцять три. Давайте я запишу це так. А взагалі-то давайте спочатку до кінця розв'яжемо приклад, а потім вже я поясню, чому ми маємо робити саме так. А щоб до кінця розв'язати цей приклад, залишилося лише додати сто вісім і сімсот двадцять. Отже, вісім плюс нуль – це вісім, нуль плюс два – це два, і один плюс сім – це вісім. Таким чином, тридцять шість помножити на двадцять три дорівнює вісімсот двадцяти восьми. А тепер вам, мабуть, цікаво, чому цей метод множення справедливий і чи дійсно це правильна відповідь, оскільки ми окремо множили тридцять шість на три, отримали сто вісім, і окремо тридцять шість на двадцять отримали сімсот двадцять, а потім просто додали ці два добутки сто вісім і сімсот двадцять. Давайте в усьому розбиратися. Запишемо ще раз наш приклад. тридцять шість помножити на двадцять три. Ми могли записати його і дещо по-іншому, як тридцять шість помножити на двадцять плюс три. А згідно з розподільним законом множення, ви його вже повинні знати, це те саме, що й тридцять шість помножити на двадцять плюс тридцять шість помножити на три. Якщо вам складно це зрозуміти, то нічого страшного. Якщо ж зрозуміло, дуже добре. Додаткові знання ніколи не були зайвими.
Отже, тридцять шість помножити на двадцять, це ми вже обчислили, дорівнює семистам двадцяти. Також ми з'ясували, що тридцять шість помножити на три – це сто вісім. І якщо додати сімсот двадцять до ста восьми, що отримаємо? вісімсот двадцять вісім, вірно? Таке число ми отримали. Так, ми отримали вісімсот двадцять вісім. Можна було б ще докладніше це розписати, тобто подати у вигляді ось такого виразу. тридцять плюс шість помножити на двадцять плюс три. Давайте ще й так зробимо. Можливо, вам так буде зрозуміліше. Якщо ні, то просто не зважайте на це пояснення. Отже, спочатку ми три множимо на шість. три помножити на шість – це вісімнадцять, а вісімнадцять – це десять плюс вісім. Тут пишемо вісім, а десять переносимо сюди. І не звертаємо уваги на те, що написано ось тут вгорі. три помножити на тридцять – це дев'яносто, а дев'яносто плюс десять – це сто. сто, в свою чергу, це нуль десятків плюс одна сотня. Не знаю, можливо, ви заплутаєтесь ще більше, а можливо, це дещо і прояснить, комусь це може допомогти розібратися. Тож продовжуємо. А тепер помножимо двадцять на тридцять плюс шість. Ось цю десятку з минулого добутку давайте закреслимо, щоб не заплутатися. двадцять помножити на шість – це сто двадцять, тобто це двадцять плюс сто. Переносимо сто сюди. двадцять помножити на тридцять – це те саме, що й два помножити на три, тільки потрібно ще дописати два нулі. Можливо, я трохи забігаю наперед, припускаючи, що ви знаєте більше, ніж повинні знати. А можливо, все це вже давно вам відомо. І все ж, двадцять помножити на тридцять – це шістсот. І ще треба додати ту сотню, що ми переносили з минулого добутку. У результаті ми отримаємо сімсот. Тепер додаємо все це. Чому це дорівнюватиме? Це буде вісімсот, тобто сто плюс сімсот, плюс двадцять і плюс вісім. Отже, це дорівнює вісімсот двадцять вісім. Все це я розписувала для того, щоб показати, чому той метод розв'язання, який ми використовували, справедливий і чому ось тут обов'язково потрібно дописувати нуль. Якщо ж всі ці пояснення вас заплутали, не переймайтеся з цього приводу, просто запам'ятайте саму техніку виконання множення і все. А може, просто варто ще раз передивитися відео? Давайте розглянемо ще кілька прикладів. Чим більше прикладів, тим швидше ви у всьому розберетеся. Нехай нам потрібно помножити сімдесят сім на сімдесят сім.
сім помножити на сім – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, а чотири запам'ятовуємо. І знову сім помножити на сім. Це дорівнює сорока дев'яти. сорок дев'ять плюс чотири – це п'ятдесят три. Записуємо повністю внизу п'ятдесят три, оскільки далі розрядів ніяких немає. сім помножити на сім – сорок дев'ять, і сорок дев'ять плюс чотири – п'ятдесят три. Все вірно. Тепер множимо сімдесят сім ось на цю сімку. Не забуваємо про нуль, він має бути ось тут. І закреслимо ось цю четвірку, щоб не заплутатися. сім помножити на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, а чотири запам'ятовуємо. сім помножити на сім знову сорок дев'ять, плюс чотири дорівнює п'ятдесяти трьом. А тепер зверніть увагу, ми помножили сімдесят сім ось на цю сімку, ту, що справа, і отримали п'ятсот тридцять дев'ять. Коли ж ми помножили сімдесят сім на сімдесят, тобто на сімку, що зліва, то отримали п'ять тисяч триста дев'яносто. І це цілком логічно. Єдина різниця між добутками – це нуль, а це означає, що один добуток у десять разів більший за інший. Тепер ми можемо додати ці два числа. Що ми отримаємо в сумі? дев'ять плюс нуль – дев'ять, три плюс дев'ять – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс п'ять – шість і шість плюс три – це дев'ять. І ще записуємо п'ятірку. Таким чином, сімдесят сім помножити на сімдесят сім дорівнює п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!